Мої вітання. Наш тижневий конкурс завершився. Дякую вам за ваші донати, за вашу участь. Завтра буде оголошено переможців. А сьогодні до роботи. Бункерний відмовився від припинення вогню в Україні. Несподівано, заявив Макрон. Його підхід до війни лишився незмінним. Підхід до війни, плани, істинні цілі з боку ворога. Як не дивно, найближчі плани ворога, і ми з вами вже бачили таку картинку, це перемир'я. Для чого? Для того, щоб однією рукою тут тримати наче мир, а іншою рукою поїхати і загрузитися чимось життєво необхідним, якимись ресурсами. Причому ось кудись поїхати. І без цього ми, ну, миру це таке дуже, дуже громко звучить. Для цього перемир'я, без цього перемир'я, у них, у рашистів, не вийде поїхати, закупитися, затаритися. А може, це не про одноразову таку поїздку, може, це про поставки чогось. Тобто без цього перемир'я хер їм відкривається оця дорога. Угу. Штати продовжують постачати засоби для українських систем ППО, заявив Подоляк. За його словами, Америка не припинить підтримку України в захисті цивільних від атак РФ. На складах США є достатньо протиракетних систем і ракет. Ведуться переговори про їх постачання, зокрема на комерційній основі. Штати поставляють нам засоби для систем ППО.
Штати поставляють нам засоби ППО, зброю, будь-що, да? Підтримка з боку Штатів. Значить, зараз отой дурний дід буде маніпулювати максимально, максимально буде залякувати тим, що він припинить, значить, постачання зброї, припиниться будь-яка підтримка, ресурси, все, що завгодно з їхнього боку до нас. Все це буде бредом, ще раз повторюю, старого діда. Що буде відбуватися? Буде відбуватися там, у Штатах, якесь повний сюр, повна, знаєте, якась такий дурдом солнышка. І з цього дурдома солнышка виходить новий імператор. Що це означає? Це може бути новий президент, це може бути нова фігура, яка буде мати голос і яка буде протипоставлена от цьому старому діду. І потім він дуже різко наводить різкость для парламенту, для американського народу і каже про те, що алло, типа, давайте допомагати Україні, давайте все для того робити. Чекаємо свого героя. Так, в Україні ракет вистачить до кінця літа, потім критична ситуація. У Міноборони заявили, що офіційних повідомлень про припинення чи перегляд графіків поставок не буде. Снаряди, тут про снаряди мова йде. Ракети. Наскільки у нас є запаси? Будемо викручуватися і своїми силами, і силами наших партнерів. Я б навіть сказала, нашого партнера.
Поїхали далі. Перемир'я настане в 26-му році. Як пише видання Москва, значить, як пише видання, Москва, можливо, захоче пересидіти термін Трампа, накопичити зброю, стабілізувати економіку та спробує домогтися зміни влади в Києві, щоб потім знову наступати. Отакий собі план. План гамно. План піде по причинному місцю. Щодо Російської Федерації. Що з країною буде далі? Да, цьому режиму капзда. Дедалі буде дуже великий розрив між тими, хто шикує, жирує, і між тими, хто ну, просто хер без масла доїдає. Це і згубить всю цю недоімперію. Ну, нехай воно так і буде якомога скоріше. Великі міграції там будуть, великі будуть переселення, або люди тікатимуть прям масово. Ну, і те, і те дуже добре. Поїхали далі. Відносини Рашки та Азербайджану розжарюються. Так. Азербайджан до рашистів. Азербайджан до рашистів. Та, це він ще не розжарюється. Буде дуже така різка відповідь звідти до рашистів. Їм є що сказати. І є які умови поставити. Так що нервів вони там зроблять. Це дуже гарно.
Спецпосланник Трампа Келлог пообіцяв мені попрацювати над тим, щоб заборонити Україні бити по рашці. А, заявив Лукашенко, ще один пацієнт. Заборона нам бити по рашистах. Ну, як заборона? Заборона буде на зброю або вже є, яку нам надають. І цю заборону нам виставляють саме ті країни, які надають таку зброю. А якщо це буде інша якась зброя? Дякую.